Тема функції досить важлива тема, і завдання із теми функції будуть на НМТ обов'язково. Тому давайте тренуватися. Отже, дане завдання – це відповідність встановити, рисунок з графіком і властивість АБВГД. Давайте роздивлятися. Отже, перша властивість – нам треба вибрати графік функції, яка має лише одну точку локального екстремуму. Пригадуємо спершу, що таке локальний екстремум. Це точка, у якій функція змінює свою монотонність. Тобто, якщо функція спочатку зростає, а потім спадає, то ось ця точка вважається точкою локального екстремуму. Або навпаки, функція спочатку спадає до якогось моменту, а потім починає зростати. Значить, ось ця точка є точкою локального екстремуму. Отже, ми можемо сміливо побачити, що перший графік має три точки локального екстремуму. У другій функції є одна точка локального екстремуму, і в третій функції є дві точки локального екстремуму. Отже, нам треба вибрати ту, яка має лише одну точку локального екстремуму, і це функція 2, тобто відповідь А. Добре, наступне. Треба вибрати функцію, яка набуває від'ємного значення при х дорівнює 2. Перевіримо. Отже, у першій функції дивимося, х дорівнює 2, ось точка, і на графіку точка, яка відповідає абсцисі 2, вгорі. А це означає, що функція додатня, бо функція – це y, це додатнє число. Давайте на всяк випадок перевіримо і другу. І в другій бачимо, що ось у нас абсциса 2, і на графіку точка відповідає ординаті 0. Отже, від'ємна – ні. І знову перевіряємо. Абсциса 2, точка на графіку вгорі. Значить, b не підходить ні до однієї функції. Добре, їдемо далі. Функція набуває невід'ємних значень. Що таке невід'ємних? Це y більше або дорівнює нулю. Ну, я думаю, вам видно, що графік першої функції в нас знаходиться у верхній півплощині, тобто значення y додатні або в цих ось точках 0. Тобто це якраз відповідь В до першого графіка. Відповідь В. Добре. Третє. Функція є непарною. Непарна функція має бути симетрія відносно початку відліку. Ми бачимо, жодна із цих функцій не має такої симетрії, тому відповідь Г не підходить ні до якої функції. І останнє. Графік функції тричі перетинає пряму y дорівнює 1. Що таке пряма y дорівнює 1? Це ось пряма, яка проходить через одиницю По y і паралельно до х. Дивимося, ця пряма першу функцію перетинає 4 рази. Далі 1, y дорівнює 1, якщо провести, друга функція має спільних точок 2 із цією прямою. І в третьому графіку, коли проведемо y дорівнює 1, дійсно бачимо, є три спільні точки, тобто тричі графік перетне цю пряму. Отже, третя функція, відповідь D. Все легко і просто.